Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Друзі, знову на риболовлі. Знову будемо тестувати корм. Цей корм я виграв на недавніх змаганнях і хочу його провірити, як він працює. Цей корм від компанії CarPro. Відро це ви повинні пам'ятати. У відрі у нас стік мікс Squid Strawberry, Білачан, Кріль, а також попапи Demon Spice, Acid Pear, Tiger Nut, ще один і ще один кріль. Друзі, буду сьогодні ловити виключно на ці попапи, виключно на цю продукцію. Чисто, чисто цікаво. А ще, друзі, є сипуча прикормочка. Раз. Це у нас що? Конопля. Конопляний горіх. Потім Tiger Nut, мій любимий. І ще одна якась. О, ну як же на риболовлю без слива. Так, цю прикормочку ми відложимо в сторону. Відеречку приберемо. І так, що хотілося сказати, друзі, буду ловити сьогодні на флет. Кормитися буду пеліцем від компанії CarPro. Це пелець у нас чотири з половиною, шість, вісім та одинадцять міліметрів. Так як у нас риболовна сесія близько десяти-дванадцяти годин, тобі ж це коротка сесія, я буду давати більш мілкіший пелець. Але у мене також є і крупніший, вісім одинадцять. Ми будемо його змішувати між собою, заливати ліквідом. І це наш корм буде на сьогодні. Тут у мене пів пачки і тут три кілограма. Тобі ж у нас п'ять кілограм на сесію десять-дванадцять годин вистачить з головою. Так, друзі, давайте зараз з вами приступимо до замішування метод, метод пеліцу. Я вам покажу специфіку е, приготування цього пеліця, тому що в кожного виробника вона відрізняється друг від друга. Смисл той же самий, але процес трошечки відрізняється. Так що, друзі, давайте приступаємо. І так, на який пелець я буду сьогодні ловити? Ну, звісно, це Sweet Corn, Tiger Nut. А також щось хотілося б спробувати типу кріля. Да, давайте крильовий. Оці два. Білачан і Squid Cranberry. Хоча мій Squid Cranberry, ви знаєте, самий улюблений. Але нічого. Будемо ловити на цьому. Так, що нам потрібно? Відкриваємо нашу коробочку.
У нас, друзі, тут іде баночка з ліквідом. В CarPro вона йде повністю повна. Що нам потрібно? Нам потрібно, друзі, відкрити, вилити повну баночку ліквіду у наш метод пелець, а тепер набрати повну баночку води. Закриваємо. Кріль він такий більш густіший. Хорошо збовтуємо. Ось так. І сюди повну баночку водички виливаємо. Чудово. Накриваємо кришечкою і стандартна процедура, перемішуємо. Так, перший у нас є. Приступаємо тепер до другого. Процедура така ж сама. В деяких, в деяких виробників потрібно долити в баночку там повну баночку води і вилити, а CarPro, ну, зробила так. Виробник порахував, що так, так буде зручніше. Ой, неймовірний запах. Вилили ліквід, набрали повну баночку водички, збовтали і вилили. Все. Чим зручна риболовля на флет, що це, друзі, дуже швидко. Приїхали, залили, і поки розбираємо лагерь, то наш метод мікс настроїться. Так. Ну все, друзі, зараз приступаємо до замішування нашої прикормки. Це теж буде дуже швидко. Зараз я вам все покажу. І так, друзі, беремо потрібне відро, відкриваємо наш пелець. Фракцію зараз я вам покажу. Тут є і мілкий пелець, і є крупніший пелець. Мілкий нам дасть швидкий сигнал для риби, щоб рибка наша підійшла чим скоріше. А більший пелець буде утримувати рибку на нашій точці. Так, друзі, чим мені ця риболовля подобається? Дивіться. І все, друзі. Наш спот-мікс практично готовий. Залишилося його залити ліквідом. А яким ліквідом буду заливати, зараз я вам покажу. Буду я заливати його отаким бустером від компанії CarPro. Це Cranberry. Дуже мені подобається цей, ця арома.
Така насичено, насичений такий смак. Як можете бачити, Пугач рекомендує. І, друзі, на п'ять кілограм я виливаю сто п'ятдесят мілілітрів нашої, нашого бустера. Як можете бачити, ось така, ось така красота вийшла. Зараз він настоїться, він продіпується. І якраз ми підготуємо наші оснастки, друзі. Давайте, поїхали ловити. Так, друзі, я змонтував свої монтажі флет, фідерні. Давайте я вам покажу. І буду я використовувати ось такі монтажі. Це вісімдесятиграмовий, п'ятдесятиграмовий, сорока і п'ятдесятиграмовий. Дистанції тут невеличкі, насадочки стоять все по порядку. Тут Demon Spice, Tiger Nut, Acid Pear і Krill. <clears throat> По метод міксу також два лівих вудилища буде на кріль і два правих вудилища буде на Sweet Corn. Так що, друзі, погнали робити свої перші закиди. Трошки згодом будемо кормитися десь через півтори годинки. Зараз на годиннику без двадцяти вісім, десь е, в дев'ять годин почнемо кормити наші точки. Забиваємо наші годівниці, ложимо насадочку в центр, засипаємо повну прес-форму і трамбуємо. І так робимо з кожним. І ось така, друзі, у нас вийшла красота. Зараз швиденько їх закидуємо і приступаємо до нашої риболовлі. Поїхали, друзі.
Закинулися. Будемо очікувати з вами на клювання. Буде перше клювання, я відразу, друзі, включуся. Перезакиди я буду робити кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. І будемо дивитися, де в нас знаходиться рибка, друзі. Хочу, хочу вам розказати, як я розставив свої вудилища. Поїхали. Це вудилище в мене закинуто на сорок метрів. Друге вудилище закинуто на шістдесят. Це вудилище закинуто на сімдесят. І це вудилище закинуто на вісімдесят п'ять метрів. Е, можливо, вам погано буде видно, але три вудилища, оці три вудилища, вони стоять на угол отого комиша. Хто був у цьому секторі, той знає, там іде коса, і ми ловимо на цій косі. Дуже класне місце. Там треться дуже багато рибки, коропа і амурчика. Так що зараз очікуємо на клювання. Наш спотмікс уже настоявся. Скоро ми будемо кормити. Так що, друзі, не переключайтеся, а підписуйтеся на канал, ставте палець доверху і пишіть ваш коментар, друзі. Хочу вам, друзі, розказати, яке сподобе вудилище я використовую. Це вудилище від компанії Fox, дванадцятифутове, п'ять ел бе, спот маркер. Катушечка Shimano Ultegra Spot, шнур намотаний нуль чотирнадцять, шоклідер нуль тридцять п'ять. Спомби використовую різні, і оригінальні, і Spider Spomb або бі п'ятдесят два, це його аналог. По робочим вудилищам у мене Sportex Competition два штуки і Fox E O S тринадцятифутові три і п'ять ел бе. Катушечки Okuma ел ес шість ка і Okuma ел ес вісім ка. Ось така жилка е, Climax і жилка ProLogic. Ось така, друзі, красота. Так, друзі, на годиннику вже майже, майже дев'ята година. У нас клювань не було. Я зробив три перезакиди. Зараз з вами дамо на точку десь по п'ять спомбів на кожне вудилище. І подивимося, що з цього, що з цього вийде. Так, загружаємо. Мені говорили, чому не використовуєш напальчник. У мене на тій риболовлі була маленька відстань, і можна було його не використовувати. Зараз я вже його одягнув.
Так, вудилище відкліпсовано. Поїхали. Єсть. Даємо, друзі, по п'ять ракет на кожне вудилище. Закормився. І тепер будемо очікувати наше клювання на закормлених точках. Друзі, нарешті перше клювання. Година після того, як ми закормилися. Декілька, декілька разів синій свінгер піднявся і опустився. Але чомусь продовження ніякого немає. Вже пройшло десять хвилин після того, як воно пікало. Не знаю, чи там рибка є, чи немає. Да, друзі, попускає. Нарешті перше клювання. Схід. Що це таке? Зовсім не зрозуміло. Рибку відчув, але вона відразу зійшла. Наш флет здвинувся повністю. Гачок. Гачок ідеально, все чітко. Незрозуміло, друзяки. Нічого, зараз перезаряджаємо і перезакидаємо. Обідно. Ну ладно. Друзі, виходжу в ефір. На годиннику вже півдругої. У мене ще ні одного клювання не було. Кормився я, кормився, перезакидував, трішки відійшов від тактики ловлі, хотів ловити виключно на попапи від компанії CarPro, але <laughs> не витримала моя нервова система, і я вирішив експериментувати. Поки експерименти не дають ніякого результату, пройшовся ще по секторам, люди говорять повний ноль. Рибка неактивна, зовсім не клює. Вирішив, в мене з собою є короповий кораблик, є ехолот. Думаю, а ну, піду я зараз по точкам. Плюс-мінус дистанцію по ехолоту я оприділив, а і оприділив як? Я заходжу на точку і бачу величезну кількість риби. Я не розумію, що це за риба, це може бути карась, може бути густіра і все, що хочеш. Але я клювання не отримую. Вже навіть поставив шості попапи, восьмі, баланси.
і бойли. В общем, перепробував реально все. Рибка взагалі не дає про себе знати. Але нічого, у нас ще риболовля продовжується. Я буду десь до дев'ятнадцятої години на цьому прекрасному місці. Дуже надіюся, що в нас, друзі, все вийде. Працюємо, і навіть, друзі, довелося змінити, вирішив змінити флет, годівницю на класику. Поставив стік, поставив бойл і закормився корабликом е- точечно на пелець. Поки ні, поки чекаємо. Так, друзі, нарешті, нарешті вдалося за сім з половиною годин спіймати першого невеличкого коробчика. Дивіться. Красень просто. Красень. Дуже довго його чекав. Чесно, надія вже практично вмерла, тому що рибалки залишилося пару годин, десь, ну, година з чимось. Але все-таки ми його дочекалися. Дякуємо його, йому за ці емоції. Поки на водоймі дуже все погано. Це друга рибина, яку за сьогодні спіймали на водоймі. Але нічого, у нас ще є час, можливо, зараз пройде дощик, і вона трішки активізується. Так що, друзі, поїхали його відпускати і продовжуємо нашу рибалочку. Нарешті, друзі, <laughs> вдалося спіймати рибинку. Покажу, на яку <clears throat> насадку. Це Acid Pear, і це попап. Вони там йдуть шість, вісім та десять. Ні, вісім, десять та дванадцять міліметрів. Цей взяв на восьмиміліметровий попапчик. Ну, нарешті ми отримали перше клювання. Є надія ще отримати за ним декілька клювань, друзі. Так що не тіряємо ні хвилини, поїхали закидувати вудилище. Так, друзі, хочу записати отчет з моєї риболовлі. Не вдалося мені зазняти кінцівку, так як погода дуже сильно іспортилася. Отримав я три покльовки, дві незрозумілі, дві нереалізовані і одна реалізована. Клюнув коробчик невеликий, десь два з половиною кілограма, але, як здалося мені, він був якийсь хворий. Очі в нього лізли на лоб, а луска в нього якась була така червоного кольору. Я скинув це відео Вані Риболову, він більше детально подивиться і скаже мені, що з ним не так. Так що, друзі, риболовля була максимально складною, максимально трудовою, але нічого.
Перепробував я багато всього, відійшов я від тактики, ту, яку планував з самого ранку, але що маємо, то маємо. Так що, друзі, скоро їду, записую відео на другий день, сьогодні двадцять третє число, двадцять шостого числа стартують змагання на Карпичах, четверо суток, це будуть змагання від Миколая Солодовника, Ніксол. Я думаю, це буде цікаво, максимально круто, я вам все буду показувати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. До нових зустріч на водоймах.